Чуєте, вує?
Чого ж ти от йде до, до, до охранника? Каже, братан.
А ну так от, не смердить мене коцером. Ні, ну понюхайте, ну бо я вам...
Його реально послухай. Ні, понюхай.
Ну понюхайте.
Його кіт обіцяв, походу, але понюхайте, реально.
Реально.
Ну то бо він його, бо він коцар.
Ну понюхай. Я дам, ну не, не чути? Чи чути, блядь? Та скажи, брат. Ну, бля, охрана не обманює охрану.
Скажи, брат. Але я тобі реально говорю, що чути.
Та,
Бачиш, охранник навіть не нюхав, бо він здалека чує.
та почуй.
Почуй.
Сука, пизда.
Ти як пропелер німець, нахуй.
Та все, блядь.
Короче, все. Та ти вже все помічений, бля, між кутами.
Самий главний.
Самий главний кіт, блядь.
Пиздец, блядь.
Король котів.
Та я нахуй не король хотів, підписник.
Підписник, підписник прийшов.
А отак, брат, чути коцером?
Короче, дивись, зрозумій таку штуку. Його обіцяв кіт, то понюхай, смердить котом, воно з цяками.
Ні, ну реально.
Ні.
Ні?
Ні.
Та смердить, блядь.
Ну то як?
Та як не фу, блядь, смердить. Короче, його десь кіт обіцяв вдома, так що дуже не обнімайся з ним. <laughs>
Ні, ну в натурі, брат. Та в натурі чути.
Бляха, я німого зразу пізнав.
Ну то файно, блядь.
Не, брат, ну.
Я будто запах його привів.
Чуєш, а ти заїбався йобувати.
А,